Усім привіт! Мене звати Світлана і я рада вітати вас на моєму каналі. Я продовжую знайомити вас із усіма моїми блокнотами, і сьогодні на черзі мій особистий щоденник. На дві тисячі двадцять четвертий рік я обрала ось такий записник від українського бренду Like You. Я вже почала вести його і оформила титульний лист та кілька розворотів для майбутніх записів, а сьогодні з вами оформлю наступні два. Тож не перемикайтесь, а надихайтесь! Приємного перегляду! А доки ви будете спостерігати за процесом, я розповім вам трішки про журналінг. Почну з того, що свій перший особистий щоденник я почала вести ще у шкільні роки. З шостого класу я не розлучаюся із цією традицією. Для мене щоденник завжди був простором для самовираження та творчих експериментів. І вже тоді я робила якісь замальовки на сторінках або клеїла вирізки із глянцевих журналів. І як людина, яка зовсім не вміє малювати, я шукала різні методи для оформлення блокнотів. І журналінг став для мене ідеальним рішенням. І знаєте, що дійсно чудово? Це може робити абсолютно кожен. Не існує жодних правил, лише папір перед вами, який передасть усі ваші емоції та почуття через слова, замальовки, колажі або роздруковані фотографії. Незалежно від того, чи ви любите мінімалізм, чи сміливі поєднання, або надаєте перевагу всім кольорам веселки, журналінг дозволяє розкрити свою індивідуальність, адже саме від вас залежить кінцевий результат. Витративши лише двадцять хвилин на день на ведення особистих записів, ви можете покращити самопочуття, відволіктись від проблем та просто отримати задоволення від процесу. Журналінг – це медитативне, заспокійливе заняття, без очікувань і обмежень, де ти почуваєшся абсолютно вільним у своїй творчості. У підсумку скажу, що кращий спосіб віднайти свій улюблений стиль для ведення щоденника – це експериментувати. Не бійтесь експериментів, спробуйте різні варіанти, не обмежуйте себе. Увесь процес та результат він в ваших руках. Він повністю залежить від вашої уяви та фантазії.
Єдине, що вам справді потрібне, щоб почати творити, це ваш блокнот. Ну, а тим часом я вже закінчую міні-колажі на моїх сторінках і, сподіваюсь, змогла вас надихнути на створення ваших власних шедеврів. Дякую, що були зі мною до кінця, і до зустрічі у наступних відео. Па-па!